Чи враховується стаж, набутий за сумісництвом, для призначення пенсії в Україні? Так, це загальна практика в Україні, тобто людина має право працювати на основному місці роботи, а також має право працювати за сумісництвом. При призначенні пенсії, да, враховується як стаж за основним місцем роботи, так і стаж за сумісництвом. Але відповідно до законодавства України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування для врахування стажу як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом це є саме сплата страхових, страхових внесків. А якщо ж людина працює і сплачує страхові внески, а, тобто чи на основному місці роботи, чи за сумісництвом, тобто такий стаж враховується до, до стажу, який дає людині право для призначення пенсії в Україні. А що ж може підтверджувати стаж, набутий за сумісництвом? А, підтверджує факт роботи за сумісництвом – це запис в трудовій книжці, а це відповідна довідка з місця роботи, що людина працювала там а, і сплачувала страхові внески. А також це може бути інші документи, які підтверджують факт сплати страхових внесків людини. Що ви думаєте з цього приводу? Задавайте свої питання, залишайте коментарі, ставте лайки, не забувайте підписуватися.